Всім привіт, мої любі глядачі! Сьогодні у нас дуель з Флюксом, нарешті вона вийшла, і в нас вона сьогодні на автоматах, як ви, ви могли зрозуміти по назві цього відео. В нас буде сьогодні дев'ять раундів, і в нас буде з ним одне правило — це тільки голова. Це як міні-челендж для цієї дуелі, щоб було цікавіше дивитися. І ми з ним, до речі, зіграємо зараз два пістолети, це перші два раунди, потім автомати. О, і предостанній раунд буде на любій зброї, яку ми захочемо, а останній на ножах, як кінцівочка. Так буде, до речі, завжди, що ми будемо на ножах завершати наші дуелі. Ну і після цієї дуельки ми будемо знімати з ним дуель на А В П, на, ну, на гвинтівках. І скоро я все ж таки буду починати знімати ігри AmotiUa. І з цього підписуйтесь та чекайте їх, буде дуже цікаво. І як я і казав, я не пам'ятаю, у тому ролиці про Марвел, до речі, подивіться по підкасті. Я коментатор, який відгадає, хто переможе у останній серії ігор AmotiUa, теж отримує голду, як і переможець. І за цього чекайте подальших новин про ігри AmotiUa у моєму телеграм-каналі. Ссылка буде у закріпленому коментарі під цим відео. Ну і не буду затягувати далі. З вас підписка та лайк, а ми будемо починати цю велику дуель. Ну і початок нашої дуелі це, як я і казав, на пістолетах. Перший раунд це на глоці в мене, а в нього на ю ес пі. До речі, я та Флюкс іноді забували, що у нас only голова, і коли стріляли в тіло і воно не регало, ми бомбили з цього. Так, ну і зараз я надіюся, що перший раунд я заберу Флюкса, і на ножах останній теж, тому що на ножах я тренувався дуже довго у командних боях, і з цього я надіюся, що мої старання були не зря. До речі, я включив траєкторію гранат, яка дуже допомагає. Якщо ви дивилися перевірку міфів, до речі, можете подивитися по підкасті, то я не пам'ятаю, але траєкторія гранат може бачити ігрока і опа, Флюкс, так, почекайте за траєкторію. Нам треба зараз забрати раунд. Кидаємо сюди смок. І, мабуть, все. А, і молік та йому закинемо, щоб якщо він виходив, то його спалило, так? І ось, як ви бачите, <laughs> я стріляв йому в тіло, і коли ми це записували, я дуже з цього бомбив, що в мене не регає. Ну, перший раунд не за мною. І за траєкторію гранат ви почули, що, якщо я не помиляюсь, то воно може бачити ігрока. Але я не пам'ятаю за це. Подивіться.
Так, ну і другий раунд у нас вже на П триста п'ятдесят, а третій буде на беретах, якщо я не помиляюсь, я переплутав трішки, коли вам казав назначення кожного раунду. Так, ну і з П триста п'ятдесят дуже легко буду забирати, тому що це одне з найкращих, до речі, зброй у стендофі. Ну, якщо брати пістолети, чомусь її дуже часто використовують, і воно дуже міцне та прикольне. Так, я кинув сюди смок і зараз запленчу бомбу. Надіюсь, він мене не побачить та не прострелить скрізь см-, смок. Він, до речі, мені казав, що я не кидав смок. Хоча я кинув його так, ось він. Як ви бачите, я його не бачу, і він мене забрав. Так. Я надіюсь, я не програю, як тоді на дробашах, а виграю цю дуель. Але я думав, що він зайшов у смок і буде деф'юзити. Я ж не знав, що він зайшов у ту, у ту двері. Дуже дивно. Він ще й роздеф'юзив. Капець. Капець, капець. Ну і зараз у нас буде третій раунд вже на беретах. Як я і казав, я трішки переплутав назначення раундів. І, до речі, я забув сказати, що ми граємо без флешок, тому що це, ну, дуже читерна граната. І щоб було все чесно, швидко і складно, ми зробили без неї. Ну і я думаю, що так буде краще завжди робити. Ну і на беретах я професіонал, щоб ви розуміли це. І за цього в нього нуль шансів. Так, він закинув нам навіщо то смок. І зараз я йому закину молотов і буду його обходити, щоб його там застрілити вже. Щось мені підказує, що він зараз мене піджидає на оцій драбині на Б-плен. Так, і так, ось він, і бам! Ну, голова! Є. Як я й казав, він там мене піджидав, але він не зміг мене добити. Він думав, що він настільки сильний, хоча ні. Так, зараз у нас Фенефал в мене, а в нього Фамас. І після цього у нас зміна раундів. Якраз вам покажу свій новий скін на А К Р. Я, якщо не помиляюсь, я не показував його. Фенефал в мене дуже крутий, в мене сто один кіл. І це дуже прикольно, як далматинців. До речі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, як я і казав, ссылка буде на нього у закріпленому коментарі знизу. Так, і я поки шукаю Флюкса, ви це можете зробити. Я там не сильно часто викладаю новини, але коли доб'ємо десять підписників, новини будуть летіти зі швидкістю пуль від кулемета. І за цього підписуйтесь і не забувайте про це. Я буду це <laughs> рекламувати у кожному відео. Так, тут є молодо, причому недавні. І він, мабуть, сидить у засаді під драбиною, мені так здається. І я не знаю навіть, куди піти. Я, мабуть, зараз йому закину туди молотов, якщо він захоче обійти мене ззаду. І піду вже під драбину. Я, може, хоча б так почую, що він йде по цьому молотову. Так, ну і пригаємо, і давайте на пошуки його. Хоча він... Ось він! Ху!
Опасний дуже момент, як ви могли побачити. Я міг його забрати на ніж і все таке, але я би себе дуже сильно підставив би і міг би програти у цьому раунді. Давайте будемо чесними, в мене б не було часу, щоб дістати ніж. Ну а тепер у нас заміна раундів, я тільки зараз зрозумів, що я не зможу вам показати свій А К сорок сім новий, тому що й- ми помінялися, я тепер за спецназ. І добре, я зніму свою, ну, першу демку скоро на цей канал, так. І там вже покажу свій новий калаш. А поки що моя нова М чотири. Як вона вам? Така кавунова, мені вона дуже подобається. Так, ну і зараз будемо його чекати, і бомбу він, мабуть, не буде плентати, я, мабуть, так думаю. Ну, а я його буду чекати за коробками.
Two hours later. One week later.
Нарешті він поставив бомбу і можна йти його вбивати. Так, ось він і, боже, давай! Як же я обісрався з цим. В мене було стільки шансів, щоб його перемогти. Він тільки поклав і він навіть не відійшов звідти. Я навіть присів для цього. Але це була моя велика помилка. І зараз ми будемо грати на емках, а він на калаші. Зараз я не буду його чекати так довго, тому що я задовбався вже чекати. Я десь тут постою його, пропікаю, і коли він буде ставити бомбу, я його просто вб'ю. Якщо, звісно, попаду, а то моя міткість така крута. І нам зараз треба зрівняти наш рахунок. І якщо ви зайдете до мене в статистику і будете сміятися, то цього не треба робити, тому що я заходжу раз у місяць. І то не для того, щоб фармити собі цей ем ем ер і так далі. Так ось він, тихо, зараз і ось. Я поставив хедшот і далі можу розповідати, що я просто заходжу раз у місяць пограти для себе, а не робити ем ем ер. Так, може, скоро я буду робити собі гігантський ем ем ер, там, е, голди, фенікси, але зараз я просто заходжу раз у місяць, тому що є інші ігри, які я граю. І коли в мене буде дуже міцний П К і телефон, я буду знімати ще Marvel Snap та Clash Royale. І за цього чекайте. І Поки я це розповідав, мене вбили, і в нас залишається, якщо я не помиляюсь, ще два раунди, з яких я можу вибратися з цього низького рахунку. І за цього дивіться в статистику, можете так мені рекомендувати, як грати на якій карті, але все одно я заходжу раз у місяць, і х- я хочу більше грати, але не можу, та іноді немає просто бажання. Так, і зараз я його швидко хочу укокошити, зрівняти рахунок до чотирьох і чотирьох, і потім заново вбити. Зараз ми граємо на рандомній зброї, яку ми хочемо. Я взяв М-ку, найкращу, з якої я і вбив. І якось так, <laughs> я як Іван Золо, мабуть, зараз сказав. Так, і зараз ми думаємо, ось він, так, так, а він з ножа, він з ножа. Боже, як я не, я не попав. Він з ножа, і я не попав. Добре, заново. <laughs> Не попав. Добре. Він захотів мене на ніж взяти, але не... Ох! Ви це бачили? Як він не зреагував, щоб мене вбити? Який він, боже, лох. Я не уявляю, як з таким грати. І зараз я зроблю п'ять чотири, і все. Валар ББ. І зараз у нас буде раунд на ножах. Я його, надіюсь, затащу. Зараз ми будемо його зустрічати. А, я пішов на... Ой, вибачаюсь, треба йти нам на Б. Так, зараз ідемо, і він, мабуть, там буде. Я зараз його хочу гранатами закидати. Ага. Він перший скинув хаєшку, але не так от він нерозумний. Ой, вибачте, вибачте, що я дістав М-ку, я його зараз виброшу, а пістолет залишу, але я не буду його юзати. Вибачте, я забув. Так, він кинув молотов, думає, що він розумніший за мене, хоча я теж не розумний, тому що забув, що в нас тільки голова. Так, ми зараз будемо перекидувати, мабуть, тому що це завільняє руки, і ти не зможеш зробити кіл. Тільки твій опонент, який скинув тобі зброю. Так, я не бачу його. Ага, він он там. Добре, він зараз стоїть і виманюємо його. Опа! Сюди! Як ви бачите, я переможець цієї дуелі. Став вподобайку, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на ютуб канал. Дивіться ті ролики, які в мене виходили до цього. Я дуже старався і все. З вами був я, AmotiUa. Всім па-па!